Весна 2025 року вступає в свої права стрімко, безжально і безповоротно, так сказати. Отаке от сонечко, на осонні десь 20 градусів. От, сьогодні 8 березня. Це сонечко, мабуть, присвячено нашим матерям, сестрам і нашим жіночкам. Вітаю вас, дівчата, із 8 березням. Всього-всього найкращого, а найпаче миру, всім миру. Ну, відео у нас сьогодні не про це, хоча то тема була головна. От. А це, ну, таке другорядно, але ж все-таки виноградарям, як зберегти лозу до часу того, як її там пророщувати, от в такому стані, в такому стані. Раніше я лозу зберігав, як тільки не зберігав, чесно кажучи. І закопував, і в кульках, і зберігав в холодильнику, в погребі. Ну, от такого результату. От дивіться, не знаю, видно вам чи ні. Лоза з пасокою зберігалась в такому стані вона. Як зберегти її до теперішнього времени, щоб вона була от така не пріла, там не чорна, яка попала. От. Це самий простіший метод, який я її зберігав, от так ніколи ще не зберігав. Чим менше заморачуватися, тим більше толку. У нас ще виногради майже не розкриті, тільки де там сильно вже припікає, за хатою там десь. От, в пристінній культурі ті виногради відкрилися, це вже будемо потрошку відкривати, знімати пленку, мішковину, щоб не получився парниковий ефект. Те, що в землі закопано, хай ще буде. Поки що закопано. От. Деякі виногради не вкривались. Ну, це Руслан, там підсаджено під ним уже що хочеш. Але Руслан остається поки що, незважаючи на його тріск. От. Там далі Черкащанка, Васильок, вони ніколи не укривалися. Васильок саме неукривний, білоягідний. Мій Васильок, отам. А то Черкащанка, ну, ніколи не вкривалася. Так вони і товщина спички вижили в морози.
В люті морози 20-го року. Так вони й на тому місці із насіннячка ще не пересаджені, ніде не прищепнуті, ото так вони ростуть. Випробувальний термін у них. Так все ж, повернемося до лози. Лозу зберігав я, нема про що, чесно кажучи, розказувати. От, в фашинах позв'язував її, таких, як ви зараз бачите. Це у нас що у нас? Це Юпітер. От, дивіться, яка лоза. От, все зберігав я її в фашинах, позв'язував і не заносив її нікуди, ні в погріб, ні нікуди. От, ні в холодильники ніякі. Була вона на вулиці, просто от так в фашинах зв'язана, стояла на вулиці, поки була дощова погода. От на неї падали опади, от, сніг, дощі, поки не було великих морозів. З настанням великих морозів я її заносив в підвал, в погріб і ставив її в ємність із водою. От тут темніше видно частина, оце темніше. І пару раз так за зиму вона в мене напивалася, по неділі десь стояла. Потім я її витягував і ставив поряд в погрібі. От тут пісок видно, як вона стояла. Коли суха погода стоїть, тоді її треба трошки напоювати і ховати від сонця. От зараз я її занесу в погріб. Виніс вам показати, в якому стані лоза. Аж мокрі зрізи, це в пісок трошки вимазалось, аж капає з неї. Брунька така ось-ось проростать почне. От. Отаким от нехитрим способом. Не треба її ні закопувати. Теж одну закопав, пропала, другу, ну, вирив поряд, більш-менш. Коли як повезе. А отак от найпростіше. Тільки не треба її пересушити на вулиці, не треба її морозити в мороз, от, випробовувати долю. Тільки морози намічаються, заносю її в погріб, ставлю водичку. Ну, два рази за зиму попила вона у мене. Водички постояла. От в такому стані у мене лоза. Там є такі різні сорти. От у мене ізисків немає, ну з таких більше.
Обиденних там кишмиш Венус, ось, наприклад, чоловікові зараз буду висилати. Там спонсор, ландиш. От. О, Венус Юпітер, і сказав уже, да. От красень. І другий, та я в описі можу написати. Ось таким чином це виглядить у погрібі. От. Ємність з водою. Треба слідкувати, щоб вода не завонялась. От. І сюди ставлю в ємність, потім витягую, воно тут стоїть. Що тут у нас? Верона можна кинути. Хай трошки поп'є. Алвіка. Каберне. Каберне той, що Гвієни. Це Антоній Великий. Бішевський. Шобреву трошки. Тут чорний кристал, Хелена, Хоуп. Нельсон, трошки Басанті. Кишмиш століття. Таке Лакресент. Хелена чорний кристал казав чи ні? Ну, це красень. Цього багато. Надо, щоб не топити його, так, щоб стояв. Трошки на недільку, потім достаємо. Хай жде, коли прищипати може. Ландиш, Юпітер, Мерло, це кишмиш Венус, красень, знову красень. Трошки талісмана є, може на підвої садить. Казка, кишмиш казка, до речі. Альмінський. Вино з Альмінського цей рік. Бомба, мабуть, зробила всі вина по смаку. Недооцінений, до речі, сорт альмінський. Ну, спонсор також незаслужено забутий. Ще є фронтіньяк. Винний, морозостійкий фронтіньяк Грі, Лублянський, Рілан Пінсідліс. Ну, з винних сортів. Ще такі є.
Трошки вина залишилось. Ну, отак воно стоїть, а потім я його витягую сюди. І так воно декілька разів за зиму попив її. Хай стоїть на пісочку, бо на вулиці вже жарко. Саме страшне для лози, коли вона висохне. От таким чином. Для порівняння лоза тільки що зрізана. Була зелена, 2 минути і така вже наче аж суха. Для порівняння з тою, що зберігалася в фашинах. Набагато, набагато краще навіть, чим лоза з куща. Поки продовжую зберігати, може кому на прищипання треба буде, то звертайтесь. Ну все, всього доброго жіночкам нашим. Щастя, здоров'я, щоб їхні чоловіки повернулися додому, щоб все було добре. Як кажуть, на цьому і закінчимо.